Не гірше, ніж в НАТО, в Новгородківському районі презентували зброю та амуніцію вітчизняного виробництва. На базі навчального полігону п'ятдесят сьомої бригади українські виробники представили сучасні розробки, за аналогами яких працюють війська НАТО. Вояки сподіваються, завдяки волонтерам та спонсорам зможуть оновити своє озброєння. Про які спецзасоби мріють захисники, дізнавайтесь з наступного сюжету.
На полігоні в селі Новоандріївка зібрались військові, волонтери та місцеві школярі. У павільйонах показують сучасне українське військове обмундирування та зброю. Карабіни різного калібру нічим не поступаються своїм аналогам єврозразка і вже зарекомендували себе у боях на сході. Головною ж своєю перевагою виробник вважає доступність.
Мы можем э, пойти навстречу пользователю и покупателю в каких-то вопросах, чуть-чуть немножко подработать конструкцию под его требования и нужды, если это, если это необходимо и действительно обосновано. Э, далее мы обеспечиваем полное сервисное обслуживание на протяжении сервисного, сервисного срока, мы обеспечиваем полное послесервисное обслуживание, постгарантийное.
Озброєння вже встигли спробувати і вояки з Кіровоградщини, показують, чим у боях забезпечує їх держава.
Вот семидесятого года он выпуска, да. Вот. Это семидесятого года выпуска, то есть со своими проблемами, со своими вот у нас люфты разные, вот эти дела. Вот. Вести хороший точный огонь в современной войне затруднительно, затруднительно. Ну вот, данные.
Поряд зі зброєю демонструють обмундирування. Усі види спорядження діти приміряють на собі.
Тут у нас це гранатний підсумок. Бачите, він відкривається одним рухом, тут знаходиться граната. Наступний медичний, щоб завжди був під рукою. Тут ми маємо жгут для перетягування ран, ножиці для розрізання форми і всередині, відповідно, медичний підсумок.
На відміну від зброї, яка майже повністю виготовляється з вітчизняних комплектуючих, амуніцію, хоч і роблять в Україні, шиють здебільшого із закордонного матеріалу. Все заради якості, запевняє виробник.
Ми виробляємо з імпортної кордури, тільки, виключно, це спеціальна тканина, яка використовується країнами НАТО для вироблення спорядження, яка не горить, яку не видно в ночник, яка не плавиться, вона просто тліє і тухне. Це в цьому спорядженні ми використовуємо навіть імпортні нитки.
Підприємства на презентацію запросили військові п'ятдесят сьомої бригади. Вони вже пересвідчились у надійності засобів.
Оружие дает на, будем говорить, по своим техническим характеристикам намного превосходит, то есть дальность, кучность, это нас в принципе устраивает, что мы можем на определенных дистанциях, это для нас безопаснее работать, то есть для этого проводим также снаряжение, которое вы видите, все удобно, все продумано, скомпоновано под наши задачи.
Захисники сподіваються, презентація заохотить меценатів на придбання сучасного озброєння та амуніції для війська. Олександра Ільченко, Яна Семенюк, Сергій Баранюк. День за днем.